Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Колекції. Так, ну, в кожного, кожен зустрічався з такою монетою номіналом в десять гривень. Так, дві тисячі двадцять другого, двадцять третього так, років. Ну, в сьогоднішньому відео я вам хочу показати, які монети номіналом в десять гривень коштують набагато дорожче свого номіналу. Ну, тобто ось така монета, так, номіналом в десять гривень. Дуже дорога монета, якщо рік, рік монети буде дві тисячі вісімнадцятий або дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ну, тобто, якщо зустрінете таку монету дві тисячі вісімнадцятий або дві тисячі дев'ятнадцятий рік, то це є дуже-дуже рідкісна монета. Також дорогими є, ну ось, так, якщо тут аверс десять гривень і буде так само аверс десять гривень, або навпаки, буде ось такий реверс, так, або реверс, реверс, як так ще називають нумізмати. Ну, тобто, дивіться, друзі, є багато в інтернеті таких монет, які, ну, тут показують, що куплю дорого монету зі сколом, так, ну, наприклад, дають багато там тисяч гривень. Так, але дивіться, ну, скол, в принципі, то можу я так молотком, ну, може любий зробити ось тут, наприклад, у будь-якому місці зробити скол і вважати, що це є монета бракована, або взагалі знайти її на дорозі, таку, то, ну, і... Але дивіться, друзі, що слід звертати увагу на е, масу монети. Тобто е, маса монети повинна бути не менше шість цілих чотири десятих грама. Тобто, якщо є монета зі сколом, так, а маса вже її менша шість цілих чотири десятих грами, то ну, це, звичайно, вже треба дуже професійно передивлятися, тому що, як я наголошую, що скол може зробити, ну, будь-хто, наприклад, взяв, взяв молотка і зробив отак скол. Так, ну ще дорогими є монетами, так, десять гривень, якщо монета буде прилипати до магніту. Ну, тобто ця монета виготовлена з так, цинкового сплаву. Ну, це звичайна монета, так, а вже рідкісна монета, якщо вона буде прилипати так до магніту. Ну, також є ось, так як у мене ця монета, так, зараз покажу. Так, це монета з річного комплекту. До речі, в комплект входить десять монет.
Дивився так по інтернеті, то саму меншу ціну знайшов двісті вісімдесят гривень. Ну, це якщо взяти ще плюс доставка новою поштою, то, ну, то вийде приблизно чотириста гривень. Ну, тобто одна монета коштує приблизно сорок гривень. Ну, ось така у мене монета. Так, це є. Ну, це також є, тут ці монети, вони вийшли десятимільйонним тиражем, тобто вони не є рідкісними. Тож, передивіться ваші монети, можливо, знайдете таку якусь рідкісну. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Кому було цікаво, то поставте, будь ласка, вподобайку. Не забудьте підписатися. Дякую за перегляд. Усім бажаю мирного дня.